Наталя Могилевська і Лада Лузіна мали одного коханця. Попри те, що з чоловіками у артистки не склалося, з друзями у неї проблем не було. Колись давно Наталя Могилевська познайомилася з письменницею Ладою Лузіною. І так вже вийшло, що вони подружилися і досі у дуже гарних стосунках. Певно, вже більше двадцяти років. Та дуже цікавий момент був на початку їхньої дружби. Тоді Наталя розійшлася з продюсером Олександром Ягольником, про якого я вам вже розповідав. І виявилося, що в нього була закохана Лада Лузіна. Більше того, друзі, після розриву з'ясувалося, що дівчата зустрічалися з Олександром фактично одночасно. Артистка якось в інтерв'ю розповідала, що вона була його офіційною дівчиною, а Лада Лузіна неофіційною коханкою. Тож темою їхнього спілкування спершу було обговорення того, як же чоловік, власне, негарно вчинив. А потім, після всього цього, дівчата почали дружити. Наталя Могилевська дуже підтримувала свою подругу і часто була на презентаціях її книг. А згодом вони навіть об'єдналися і випустили спільну книгу про свою дружбу, яка називається «Я найкраща». Але, до речі, певний час ходили чутки, що між Наталею Могилевською і Ладою Лузіною не просто дружба, а щось більше. Можливо, якісь стосунки, тим паче, що були і досить цікаві їхні спільні фото. Крім того, Наталі Могилевській приписували стосунки і з іншими жінками, але це все залишилося лише на рівні пліток і домислів.